Ruslan, dear colleagues, briefly in
Дякую, шановний Руслане, колеги. Я коротко виступлю зараз перед вами хорватською.
Poštovane dame i gospodo, drage kolegice i kolege. Vratimo se za trenutak u kolovoz 2021.
Шановні пані та панове, шановні колеги, хочу зараз повернутися з вами у серпень 21-го року.
godine. Tada se u Kijevu uoči 30. godišnjice ukrajinske neovisnosti na inauguracijskom samitu Međunarodne Krimske platforme okupilo 47 čelnika država i vlada, ministara i predstavnika međunarodnih institucija.
Тоді, напередодні 30-ї річниці української незалежності, 47 голів держав і урядів, а також міністрів і представників міжнародних інституцій зібралися на першому саміті Міжнародної Кримської платформи.
Na inicijativu predsjednika Ukrajine Volodimira Zelenskog ovaj se iznimno važni mehanizam želio ojačati međunarodni odgovor na okupaciju Krima od strane Ruske Federacije i na sve posljedice koje ona sa sobom donijela.
За ініціативою президента України Володимира Зеленського, цей надзвичайно важливий механізм був покликаний зміцнити міжнародну відповідь на окупацію Крима Російською Федерацією та на усі наслідки, які вона викликала.
Konačni cilj dakako bio je vratiti poluotok suverenitet.
Головною ціллю, звичайно, було повернення півострова під суверенітет України.
I dok je za najveći dio međunarodne zajednice poruka da je Krim Ukrajina samo razumljiva, u Moskvi su u njima tipičnoj maniri prvi oficijalni summit nazvali skupom bjesnaca.
І хоча для більшості міжнародної спільноти меседж про те, що Крим – це Україна, є очевидним, в Москві за своїм звичаєм назвали перший саміт відьмовським шабашем.
Istovremeno, tada to možemo biti sigurni, dorađivali su planovi Krima i dijelova Donjecka i Luganska namjeravali okupirati ostatak
Водночас, тепер ми можемо впевнено сказати, що в той час росіяни вже планували окупацію решти України так само, як раніше окупували Крим і частини Донецької та Луганської областей.
I to pod novim eufemizmom, takozvanom specijalnom vojnom operacijom.
Все це під новим ефемізмом «спеціальна воєнна операція».
Pola godine kasnije, ruska vojska svim silama krenula na i dobar dio svijeta na trenutak zastao u nečemu.
За півроку по тому російська армія усією своєю силою вдерлася до України, і більша частина світу заціпеніла від несподіванки.
No i države članice Europske unije i NATO-a, kao i druge zemlje koje dijele naše vrijednosti, brzo su se snažnim su jedinstvom i solidarnošću s Ukrajinom odgovorili na Putinov anticivilizacijski potez.
Проте держави-члени ЄС і НАТО, так само як і інші країни, які поділяють наші цінності, швидко відреагували. Вони відповіли на антицивілізаційний крок Путіна сильною єдністю і солідарністю з Україною.
Pokušavajući, kako to u Moskvi krajnje manipulativno kažu, denacificirati Ukrajinu, probudili su u njenom narodu zaskočeni Snaga i postojanost ukrajinskog naroda danas u svijetu.
Намагаючись денацифікувати Україну, як маніпулятивно заявляють у Москві, росіяни несподівано наткнулися на затятий опір її народу. Сила й непохитність українського народу сьогодні викликають захоплення всього світу.
Dame i gospodo, dopustite mi da kažem kako me duh ukrajinskog naroda snažno podsjetio na duh hrvatskog naroda prije 30 godina.
Пані та панове, дозвольте мені сказати, що дух українського народу зараз дуже нагадує мені дух хорватського народу три десятки років тому.
I mi smo svoj ponos, domoljublje i odvažnost tada stavili sučelice vojno agresoru.
Ми також протиставили свою гордість, патріотизм і сміливість агресору, який переважав нас у воєнному плані.
Tom je ratnom pohodu, kao i danas, prethodila priprema lažnih narativa i manipuliranje informacijama od strane velikosrpskog agresora.
Тій кампанії, як і нинішній в Україні, передувала ретельна підготовка фальшивих наративів та маніпуляція інформацією з боку великосербських агресорів.
Svjedočili smo i drugim sličnim obrascima.
Ми спостерігали й інші схожі патерни.
Od govora o tobožnjoj ugroženosti vlastite manjine i potrebe za njihovom zaštitom, do nasilnog ustrojavanja separatističkih od najgrubljeg kršenja međunarodnog humanitarnog prava i protjerivanja ljudi iz njihovih domova, do strašnih zločina kakve smo ove godine ponovo vidjeli u Mariupolju, Irpinju i Buči.
Від розмов про начебто загрозу національній меншині й потребу в її захисті до організації загонів бойовиків-сепаратистів. Від зухвалих порушень міжнародного гуманітарного права та вигнання людей з їхніх домівок до жахливих злочинів, які ми знову побачили цього року в Маріуполі, Ірпіні та Бучі.
Kod hrvatskih je građana uništavanje Ukrajine pobudilo sjećanja na razaranje brojnih hrvatskih gradova, na neljudske zločine u Vukovaru, Škabrnji i drugim mjestima.
Серед громадян Хорватії руйнування України викликає спогади про руйнування численних хорватських міст, нелюдські злочини в Вуковарі, Шкабрні та інших місцях.
Mi to nikada nećemo zaboraviti.
Ми ніколи не зможемо цього забути.
Imajući sve ovo u vidu, ne treba čuditi poseban Hrvata senzibilitetom za ukrajinsku borbu, niti naša želja da pomognemo.
Враховуючи це все, ми не маємо бути здивовані особливим співчуттям хорватів до боротьби українців або нашим бажанням запропонувати допомогу – гуманітарну, фінансову, технічну, політичну і будь-яку іншу.
Humanitarno, financijski, tehnički, politički i u svakom drugom smislu. No današnji međunarodni položaj Republike Hrvatske najzornije pokazuje da je i nakon najtežih stradanja moguće ići snažno naprijed.
Проте сьогоднішня міжнародна позиція, положення Хорватської республіки показує, що навіть після найважчих страждань можна досягнути потужного руху вперед.
Dame i gospodo, Hrvatski je sabor 25.
Пані та панове, 25 лютого хорватський парламент прийняв декларацію про Україну.
veljače ove godine donio deklaraciju o Ukrajini. U njoj smo potvrdili punu podršku teritorijalnoj cjelovitosti, suverenosti i nezavisnosti Ukrajine unutar njezinih međunarodno priznatih granica i najoštrije osudili rusku agresiju.
У ній ми підтвердили свою повну підтримку територіальної цілісності та незалежності України у міжнародно визнаних кордонах та різко засудили російську агресію.
Činimo to uostalom i danas, stavljajući svoje kapacitete na raspolaganje našim ukrajinskim prijateljima u zajedničkoj organizaciji ovog skupa.
Ми продовжуємо це робити і сьогодні, допомагаючи нашим українським друзям у спільній організації цієї зустрічі.
Poštovane kolegice i kolege, nastavak ruske agresije ovoj je platformi dao novi iako njen snažan naglasak ostaje 24.
Шановні колеги, продовження російської агресії надало новий імпульс нашій платформі. Хоча вона присвячена перш за все Криму, з 24 лютого цього року кожна з наших зустрічей – це нагода обговорити нові, ефективніші, спільні інструменти тиску на Російську Федерацію.
veljače ove godine svaki je naš skup prilika za razmatranje novih, učinkovitijih zajedničkih alata pritiska. Konačni cilj je jednako jasan.
І остаточна мета так само очевидна – Росія має піти з територій, які їй не належать.
Rusija napusti teritorij koji joj ne pripada. Brutalni ruski napad na Ukrajinu nije polučio samo taj zanimljiv Njihovi su postupci doveli do toga da Švedska i Finska uđu zahtjev za članstvo u NATO.
Брутальний російський напад на Україну мав не лише цей непередбачений росіянами ефект. Їхні дії також підштовхнули Швецію та Фінляндію до вступу в НАТО.
Upravo ono što je Rusija htjela izbjeći.
Це саме те, чого Росія бажала уникнути.
Duboko smo svjesni razlike između agresora i žrtve.
Ми добре усвідомлюємо відмінність між агресором і жертвою.
Suočeni s iracionalnošću i nepredvidivošću postupka nitko ne bi smio imati dileme o tome na koju stranu u ovom sukobu stati.
Стикаючись із ірраціональністю та непередбачуваністю дій російського керівництва, ніхто не має сумніватися в тому, на який бік у цьому конфлікті потрібно стати.
Svijet je vrlo jasno kazao što misli o ruskoj agresiji.
Світ чітко дав зрозуміти, що він думає про російську агресію.
Rezolucije Općeg skupštine Ujedinjenih naroda u veljači i ožujku su iznimno snažna poruka zemalja koje vjeruju u međunarodno pravo i poredak temeljen na pravilima.
Резолюції Генеральної асамблеї ООН, ухвалені у лютому і березні, послали сильний меседж країнам, які вірять у міжнародне право та порядок, заснований на правилах.
Na nepuna 2 tjedna do samita, 12.
Менш ніж за 2 тижні до нашого саміту, 12 жовтня, було прийнято чергову резолюцію по Україні.
listopada, usvojena je još jedna rezolucija Kazano je odlučno ne primjeni krimskog obrasca na još 4 ukrajinske regije.
Рішуче «ні» було сказано у відповідь на застосування кримської моделі до ще 4 областей України.
Osuda je bila hitna, hitra i iznimno široka, najšire dosad.
Засудження було швидким та надзвичайно одностайним, небачено одностайним.
Činjenica da je rezoluciju podržalo čak 143 države, potvrđuje kako snažno i uporno protivljenje agresiji i agresoru ne jača.
Той факт, що резолюцію підтримали 143 країни, підтверджує, що сильний та стійкий опір агресії та агресору не стихає.
Nema zamora koji se u Moskvi obično nadala, a usporedo s tim međunarodna izolacija Rusije raste.
Немає втоми, на яку безперечно сподівалися в Москві. І водночас посилюється міжнародна ізоляція Росії.
Zasigurno još jedan neželjeni.
Це ще один небажаний для Москви наслідок.
Putinov Najnovije
Останні дії Путіна, вереснева мобілізація, незаконні референдуми і нові спроби анексії, погрози ядерною зброєю, ракетні обстріли численних українських міст і цивільної інфраструктури – це все ознаки серйозної ескалації.
rujanska mobilizacija, nelegitimni referendumi i novi pokušaji aneksije, nuklearne prijetnje, raketni napadi na brojne ukrajinske gradove i civilnu infrastrukturu, sve to jesu znakovi ozbiljne eskalacije, ali rekao bih znak očaja.
Проте, скажу я вам, це також ознаки відчаю.
Poštovane dame i gospodo, dragi kolegice i kolege parlamentarci, jučer smo obilježili Dan Ujedinjenih naroda i dalje svjedočimo kako civilizirani svijet divljenjem promatra herojski potpor ukrajinskog naroda i njegovih branitelja.
Шановні пані та панове, шановні колеги-парламентарі, вчора ми відзначали День ООН. Ми продовжимо бачити, як цивілізований світ із захопленням спостерігає за героїчним опором українського народу та його захисників.
Braneći vlastitu slobodu, oni su na prvoj liniji naših vrijednosti, jasno šaljući poruku tiranima da njihova vizija svijeta neće proći.
Захищаючи власну свободу, вони стоять на передовій лінії захисту наших цінностей, даючи тиранам зрозуміти, що їхнє бачення світу не пройде.
Zato predani našim zajedničkim vrijednostima, slobodi, miru, demokraciji, vladavini prava, zaštiti ljudskih prava i temeljnih sloboda, nemojmo posustati u pomoći Ukrajini na putu do konačne pobjede.
Відповідно, тримаючись за наші цінності, свободу, мир, демократію, верховенство права, захист прав людини та фундаментальних свобод, давайте не зупинятися в допомозі Україні на її шляху до остаточної перемоги.
Uvjeren sam da će zastupnici naših parlamenta, kao istinski predstavnici naroda i pravi čuvari demokracije, nastaviti poticati svoje vlade i osvješćivati potrebu jačanja svekolike potpore.
Впевнений, що представники наших парламентів, як справжні представники своїх народів та вартові демократії, продовжать заохочувати свої уряди рухатися цим шляхом і змусять їх усвідомити потребу у підсиленні усіх видів підтримки України.
Na kraju želim zahvaliti svom kolegi Ruslanu Stefančuku što je upravo Hrvatskoj ukazao povjerenje da bude domaćin ovog samita.
Нарешті я хочу подякувати своєму колезі Русланові Стефанчуку за те, що саме Хорватії було довірено провести цей саміт.
Vama, dragi kolega, i svim Ukrajincima, želim svu potrebnu snagu, vjeru i hrabrost kako biste nastavili herojsku borbu za slobodu naše zemlje.
Бажаю вам, шановні колеги, і всім іншим українцям необхідної наснаги, віри і сміливості для продовження героїчної боротьби за свободу вашої країни.
Slava Ukrajini!
Слава Україні!